Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо горіховий пиріг з абрикосами. Для цього нам потрібно яйця взбити з коричневим цукром на протязі 5 хвилин. Тепер у добре взбиту масу додаємо м'яке масло та знову все взбиваємо. Коли маса добре об'єдналася, починаємо туди додавати по одній столовій ложці борошна. Також туди додаємо порошок до печива, щіпку солі та ванілію та все гарно перемішуємо. Ось так виглядає добре замішана маса. При кінці додаємо горіхи та все перемішуємо. Випікати будемо у круглій формі на пергаментному папері. За допомогою лопатки рівномірно розправляємо тісто та зверху викладаємо абрикоси. Випікаємо приблизно 50 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Готовий пиріг залишаємо остигати у формі. Коли пиріг добре охолодився, можемо його витягати із форми. Зверху пиріг притрушуємо цукровою пудрою. Солодкий горіховий пиріг з кисленькими абрикосами смакує дуже добре. Смакуйте!